У приміщенні Житомирського національного агроекологічного університету відбувся обласний турнір з волейболу. Для участі у змаганнях зібралися команди з Житомира, Коростенського, Лугинського та Черняхівського районів. Кожна з команд впевнено налаштована на перемогу.
Ми, звичайно, готувались, ждали, хотіли цього турніру, щоб придбати якийсь новий опит, зіграти з командами.
Ну, ми надіємося все-таки виграти цей турнір. Ми проводимо його за підтримки Аграрної партії України і надіємося, що і в подальшому партія буде підтримувати нашу команду. І чим найкраще ми виступимо, якби, тим більше ми можемо надіятись на підтримку, так як зараз коштів не виділяється, надіємось, в крайній мірі, на партію.
Представники аграрної партії переконують, для них важливо підтримувати українську молодь, яка у подальшому буде розбудовувати Україну та розвиватиме не тільки спортивний напрямок країни, але й інші.
За ініціативи голови обласної організації Аграрної партії України в Житомирській області Віктора Васильовича Козіна відбувається вперше в області осінній волейбольний турнір під девізом «Аграрії єднають Україну». Аграрна партія України в Житомирській області і її голова Віктор Васильович Козін постійно підтримує творчу молодь, митців в їх добрих починаннях. І ми переконані, і на думку Віктора Васильовича, що саме от такі турніри, вони об'єднують молодь, вони спрямовують її в дусі патріотизму, любові до нашої рідної неньки України. Молодь, яка віддана спортові, і про що я казав, відкриваючи турнір, маючи в здоровому тілі, вона буде мати здоровий дух. І ми раді цим, і з погордою кажемо і слова вдячності і кафедри нашого агроекологічного університету, яка відгукнулась на нашу пропозицію, і сьогодні проводимо цей турнір. Турнір здоров'я, молодості і турнір майбутнього, чому ми і називаємо, що аграрії Житомирщини об'єднують Україну.
Турнір з волейболу відбувся успішно. Переможцем серед жінок стала команда Житомирського національного агроекологічного університету. Друге місце отримала команда міста Лугини, а третя – команда Житомирського державного університету імені Івана Франка. Чоловічий склад команд також відзначився переможцями. Перше місце отримав волейбольний клуб «Житомир», друге місце дісталось волейбольному клубу «Агроеколог», тоді як третє – волейбольному клубу «Черняхів».